ЖиЗа, да? Всім привіт! Запоріжжя росте, відновлюється та розвивається. Перед нашими очима манеж масштабний відкрився після восьмирічної паузи. Ходімо дізнаємось, як розвивається спорт у місті Запоріжжя. Да? Я стою разом зі збірною командою Запорізької області. Боже, я вже відчуваю цю прям енергію перемоги. Доброго дня!
Доброго дня, вітаю вас.
Вітаю вас, дуже приємно познайомитися. Розкажіть, будь ласка, трішки більше, що це за можливості такі, як, як сюди потрапити, і для кого, і для чого, нам дуже цікаво.
Дійсно, дуже крута подія у нас в Запоріжжі відбулася. Нарешті ми зробили це всією своєю командою. Управління молоді, фізичної культури та спорту Запорізької обласної державної адміністрації, завдяки нашому голові, нашим профільним заступникам, завдяки загальним зусиллям ми це зробили. І сьогодні наші вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста, області, релокованих громад мають можливість займатися тут і проводити навчально-тренувальний процес.
Я старший тренер Д С Ш номер п'ять міста Запоріжжя по художньої гімнастиці.
Ага.
Займаємося ми кожен день. Да, ну, у нас таке щастя, у нас такий великий манеж, площадка, великий потолок у нас є. Да.
Кількість дітей, яка займається, от приблизно там я...
Ну, з нашої школи чоловік двісті-двісті п'ятдесят займаються, да.
Дівчата, а що вам найбільше подобається саме в цьому просторі?
Сама атмосфера тренувань.
Д С Ш номер п'ять ми дуже обожнюємо, і вони нам дуже допомагають в наших перемогах.
Ми дуже вдячні нашим тренерам.
Ми дуже вдячні їм. Дякую.
А ми зараз знаходимося в укритті. Це укриття розраховане на двісті п'ятдесят осіб.
Це укриття дійсно відповідає всім вимогам. Тут декілька виходів більше, ніж потрібно. Є і всі необхідні запаси води, є вбиральні, є аптечки, протигази. Ну, тобто себе, щоб всі комфортно тут відчували у разі тривоги повітряної. У нас є гучномовець, який сповіщає наших спортсменів-вихованців.
Угу. А, дітки, а чи є у вас якась спортивна мрія?
Стати майстрами спорту України.
Стати призером на чемпіонаті України.
Так, напевно, медаль з чемпіонату України – це найвелика мрія моя. Та й майстер спорту.
Хочеться дуже виступити чисто та майстри спорту.
Ой, ну я вам цього дуже бажаю. Три, два, один!
Манеж цей легкоатлетичний, їх всього п'ять на Україні, і в Запорізькій області є саме ця арена у нас.
Так.
І я дуже пишаюсь.
Це буде як трамплін для Олімпійських ігор, да?
Да, да, да. І я пишаюсь те, що за, саме це, цей манеж, ця арена спортивна, вона є в Запорізькій області.
Наша! <laughs> ЖиЗа!
У-у-у! <laughs>
Поки хтось чекає на кращі часи, ми їх створюємо. А Запоріжжя живе, процвітає та просто відновлюється. Подивіться, яка ця краса. Тут знову чути кроки, віру і життя в майбутнє. Да?